Герої не вмирають. Герої поміж нас. Куцин Олег Іванович, український громадський, політичний та військовий діяч, засновник та командир Карпатської Січі. Народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Івано-Франківську. Ще змалку зростав у патріотично налаштованій родині. Його дідусь був учасником організації «Карпатська Січ» у тисяча дев'ятсот тридцять восьмих — тридцять дев'ятих роках. Від нього переймав любов до України та жагу боротись за її незалежність. Закінчив Тячівську середню школу номер один, нині ЗОШ номер один імені Василя Гренджі-Донського. У тисяча дев'ятсот вісімдесят других — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертих роках навчався у Івано-Франківському інституті нафти та газу. І коли на вимогу одного-двох студентів викладач починав читати лекції російською мовою, Олег був серед небагатьох, хто категорично виступав проти такого вибору. Після строкової служби продовжив навчання в Львівському політехнічному інституті. Також закінчив Львівський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року працював на Тячівському заводі «Зеніт», де пройшов шлях від майстра до виконувача обов'язків директора. Ще задовго до війни для багатьох українських патріотів Олег Куцин став легендою. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, попри сувору заборону комуністів, він уперше вивісив синьо-жовтий прапор у рідному Тячеві. В тисяча дев'ятсот дев'яностому був серед тих націоналістів, хто підняв синьо-жовтий прапор над Говерлою. Олег Куцин був учасником революції на граніті та революції гідності, членом просвіти, заступником голови історичного клубу «Холодний Яр». На початку двотисячних вступив до лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі п'ятих — дві тисячі шостих роках перший заступник голови Тячівської райдержадміністрації. Виховав трьох дітей – донечок Олесю та Миланку та сина Тараса. Всіх безмежно любив, був суворим та водночас залишався другом і сильною опорою. Тішився онучками Соломійкою та Яринкою. З початком війни на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році Олег Куцин організував волонтерську групу, яка почала збирати та доправляти допомогу українським військовим, які несли службу в районі окупованого Слов'янська Донецької області. Влітку дві тисячі чотирнадцятого спільно з побратимами створив та очолив окрему добровольчу чоту «Карпатська Січ», відродивши військову традицію Карпатської Січі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, героїчним чином якої надихався. Мені пощастило, я побачив нову когорту українських героїв, які гідно стали в один ряд із тими, про кого читав, ким захоплювався і мав щастя формувати цю силу, казав Олег Куцин. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках чота перетворилася на роту та увійшла до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Воїни Карпатської Січі витримали бої у районі Донецького аеропорту біля Пісків, Водяного, Опитного, шахти Бутівка. У бою за селище Піски Олег Куцин був поранений. У дві тисячі п'ятнадцятому році очолив комбатантське об'єднання «Легіон Свободи». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег Куцин разом із побратимами відновив добровольчий батальйон «Окрема добровольча чота Карпатська Січ». Січовики під його командуванням чергово проявили себе на полі бою. Тому було ухвалено спільне рішення про створення сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ Збройних сил України «Карпатська Січ». Вперше в історії командиром батальйону Збройних сил України став молодший лейтенант, адже його командира, окрім Олега Куцина, для легендарного батальйону бути не могло. Для бійців він завжди був авторитетом, завжди вів за собою, був переконаний, що командир має бути бойовим, разом із бійцями планувати та брати участь у боях, а не відсиджуватись у штабі. За час війни з московським ворогом Олег Куцин, псевдо Кум, на своєму прикладі виховав сотні козаків-націоналістів. Багато воїнів здобули військовий досвід та стали офіцерами, розповіли бійці батальйону про свого командира. У нього воювали бійці сімнадцятьох національностей – і росіяни, й американці, і грузини, і латвійці, і французи, і британці, бо йому не треба було знати мову, щоб встановити взаємодію та створити довіру у бою. Олег Куцин твердо вірив, що Україна повинна бути повністю вільна, нехай і дорогою ціною, ціною власного життя. Ця війна надовго, і це війна не за території, це війна світоглядова. Або ми є, або нас немає, або існує українська держава, або її не буде. Якщо буде існувати українська держава, то російська найближчим часом розпадеться, а ми й у цьому допоможемо, казав він. Під час боїв за Ізюм дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Олег Куцин загинув від прямого влучання російської артилерії по командному пункту у селі Вірнопілля Харківської області. Поховали командира батальйону «Карпатська Січ» Олега Куцина на Байковому кладовищі міста Києва. Вічна слава і світла пам'ять герою.